Реальність така, що в майбутньому не буде кордонів. Так, в майбутньому кордонів не буде. І ми повинні готуватися до того, що років через десять у нас не буде кордонів з нашими європейськими державами, сусідями. Тож ми повинні готуватися до того часу і розуміти, що це не лише шанси для української держави, для українського народу, але це також і суттєві ризики. Це ризики розчинитись в тому європейському морі, втратити свою культуру, мову, ідентичність, втратити нашу Україну. І ми маємо зробити основне для того, щоб в тому майбутньому без кордонів жити і процвітати. А це є формування міцної монолітної української нації. Зараз є чудовий час для того. На жаль, війна, але війна нам дозволяє згуртувати український народ навколо спільної цілі і згуртуватись в єдину міцну монолітну українську націю, яка буде здатна жити в тому морі без кордонів. І ми бачимо у світі багато зразків формування таких міцних націй. Це є і японці, і корейці, і чехи, і поляки, але мені найбільше симпатизує юдейська нація і держава Ізраїль. Дивіться, як вони живуть. Вони можуть бути навіть громадянами України, жити тут, чи будь-якої іншої держави, європейської чи Америки, жити, панувати, ставати мільярдерами, ставати президентами, але вони завжди живуть і працюють в інтересах свого юдейського народу, своєї юдейської культури, своєї е, держави Ізраїль. Вони ніколи на шкоду тій державі не діють. І як тільки якась біда стається, вони зразу втікають в свій Ізраїль. Так само і українці в майбутньому мають бути єдині, міцні і монолітні.